Ну що, друзі, привіт! Цей день настав. Ви мене часто питали зняти відео про майстерню, тому викладу відео про неї. Також зрозумів, що це буде окремий плейлист, мабуть, бо багато цікавого матеріалу назбиралося, багато чим хочу з вами поділитися. Можливо, це для когось стане дорожньою картою, комусь стане натхненням, когось вбереже від моїх помилок. Також хочу з вами поділитися, що я зрозумів, що майстерня – це не просто місце, де ви можете ремонтувати, де ви щось можете створювати. Це місце, яке повинно бути гарним, тому що я переконаний, що інженерія може бути гарною, красивою. Мене надихали інженери, які створювали крутий візуальний світ, який наповнює наш побут. Він зробив цей, вони зробили наш світ комфортнішим, наше дитинство наповненим, наші мрії. Тому в цьому відео, в цих, в цих відео також буде багато відсилок до цих людей, які мене надихали, які допомагали це щось створювати і робити наш світ трошечки гарнішим. Привіт! Поки монтую це відео, хочу вас закликати підписатися на канал, поставити ваші вподобайки і лайки, тому що реально ви розумієте і розумієте, що цей контент буде дивитися дуже мало людей, інженерний контент українською мовою. І щоб продовжувати робити цю роботу далі для вас, викладати ці відео, ділитися своїм досвідом, мені потрібен від вас якийсь фідбек, розуміти, що це вам потрібно, тому, будь ласка, проявіть якусь активність. Ну а тепер повернімося до історії, з чого все починалося. Задача була така, щоб, так як я працював інженером в охоронній фірмі, часто приходилося щось ремонтувати, щось допаювати, щось перепаювати, також робити якусь електроніку для друзів чи для себе. І постійно весь мій робочий стіл комп'ютерний, наша квартира була заложена всяким барахлом. Я подумав, що в якийсь день, проснувшись, зрозумів, що від себе не втечеш, і потрібно просто вже це якось систематизувати, навести трошки порядок в своєму житті і в цій майстерні умовній. Створити для себе якесь робоче місце. Я подумав, що потрібно його вписати якось в свій побут, так, щоб воно, щоб мене дружина не вигнала з квартири, щоб воно було гарненьким і не заважало мені нам жити. Після того, як я намалював каркас того, що мені потрібно, ідею сформував в своїй голові, поїхав в кузню. В кузні мені назвали ціну такого каркасу близько шести-семи тисяч гривень. Я зрозумів, що мій бюджет мені не дозволяє на таку цяцьку тратити гроші зараз. Тому купив метал на тисячу гривень, сам домовився зі своїм дорогим другом, що попрацюю у нього в майстерні, взяв у нього зварочник, необхідні інструменти і буквально за один вечір тисячу шістсот гривень з фарбою, ґрунтовкою зварив собі каркас. Також, поки нам не рознесли епіцентр, на жаль, купив там щити дерев'яні по шістсот гривень, які стали основою столу. Дуже зручно було там все скуплятися. Приїхав за один раз, купив всю мілочуху, все, що тобі потрібно. Надію, що нам його колись відновлять в нашому місті. Також, як бачите, зі мною завжди були дружина, кіт, який був моїм інспектором з якості, все перевіряв, все нюхав. І таким чином почався цей процес збірки.
Я використовував акриловий лак, тож ним можна швиденько, буквально там за годинку ви пофарбували все, і нічого не буде, ніяких запахів. Він досі тримається. Цьому столу вже в мене пішов четвертий рік. Я вам скажу, що нічого не вийшло, він уже більше від життя постраждав, ніж щось сталося через той лак. Завжди мріяв навчитися грати на гітарі, але в цей день зрозумів, що, мабуть, все-таки гітара мені подобається більше як інженерний виріб. Він гарний, він красивий, він геніальний. Історія Лео Фендера дуже класна. Раджу вам її почитати як винахідника саме. І я зробив свій вибір в той день. До речі, з часом гітара повернулася на те місце, і історія майстерні трошки пізніше вам покаже чому. Другий стіл я собі задумав зробити для того, щоб трошки збільшити робочу площу, поверхню, його можна було засунути, заховати під основний стіл. І якщо згадаєте, глянете на ескіз, то планувалося так, що весь цей стіл повинен був би закриватися дверьми жалюзі, такі як в мене справа в шкафові стоять, щоб це все вписувалося в єдиний дизайн. І можна було там залишити якісь недороблені речі. Часто так буває, думаю, ви зі мною погодитесь, що щось робиш, не встигаєш зак- зак- закончити роботу сьогодні. І не хочеться залишати бардак цей на столі, тому потрібно було якось закрити. Але життя внесло трошки свої корективи в всю цю ідею, стіл так і залишився відкритим. Перший висновок, який я зробив з цієї всієї історії, що нам, тим, хто щось робить, паяє своїми руками, необхідно таке місце. Тому що поки це робиться на колінках, на столі кухонному чи десь на комп'ютерному столі, це все страждає. Страждає ваша мебель, страждає ваша психіка, ваш час, ваш час на постійне прибирання, комплектацію цього всього. Тому одне таке місце, де ви працюєте, я для себе зрозумів, що це необхідність для таких людей, як ми з вами. Хочу, друзі, знати, як ви побороли цю заразу, цю хворобу інженерну, як ви організували свої місця, тому, будь ласка, напишіть мені в ваших коментарях. В другій частині покажу, яку електроніку я наповнював цей стіл, тому, друзі, підписуйтеся, далі буде цікавіше.